Підпалював автівки колишніх партнерів. Справу бізнесмена, якого підозрюють у злочинних діях, розглядатимуть вже у суді. Обвинувальні акти прокурори склали на чотирьох осіб – замовника, двох виконавців та пособника, які впродовж вересня-грудня дві тисячі двадцять другого року умисно вчинили підпали автомобілів дорогих марок.
Прокурори Тернопільської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальні акти стосовно організованої групи з чотирьох осіб, які умисно знищили майно колишніх бізнес-партнерів. Розслідуванням встановлено, що один із обвинувачених разом з потерпілими мали спільний бізнес – готельний комплекс у місті Тернополі. Але в процесі спільної діяльності між ними виникли розбіжності у бізнесових питаннях. Вважаючи дієвими злочинні методи впливу, бізнесмен створив групу для пошкодження майна колишніх бізнес-партнерів. До вчинення протиправних дій організатор залучив двох виконавців та пособника, які впродовж вересня-грудня дві тисячі двадцять другого року умисно вчинили підпали трьох елітних автомобілів, що належать потерпілим та їх близькому оточенню.